Гаю вас, діти та батьки, сьогодні четвертий день тижня. Четвер. Запрошую вас переглянути виставу твором Ольги Зубер на мисто для лисички. Прокинулась вранці лисичка. Виглянула у віконечко, а там все біле-біле від снігу. Зраділа вона. Умилась гарненько, вийшла на двір, стоїть милується. Гарно в лісі. Зелені ялинки стали білосніжними, стежки доріжки снігом присипані. Сніжинки блищать, переливаються, і вирішила лисичка сплести собі зі сніжинок прикрасу. Взяла вона ниточку, нанизила на неї сніжинки і одягла на себе. Ходить по всьому лісу, хвалиться. Подивиться, яке в мене намисто. Ні в кого такого нема. З усього лісу позбігалися звірі, щоб подивитись тут на диво намисто. Ой, яке гарне, дуже гарне. Та забігла вона в хатинку, щоб помилуватися на себе в дзеркало, а на мисто кап-кап, та й розтанула. Вибігла лисичко на двір, сіла на пеньку та й плаче. Ой-ой-ой, ой, що ж це таке Було на мисто, та взяли й розтанула. Почули звірі, що лисичка голосить, та й питають: Що сталося? Ти ж щойно така весела була, а тепер плачеш. Ой, так прикро, так прикро, намисто моє чудово розтануло. Звірята давай руденько втішати і так стараються і сяк. Я тобі шишок назбираю, зробиш з них нове намисто. Не хочу шишок. Я тобі грибочків принесу, не хочу з грибочків. Я тобі зерняток дам! Не хочу, не хочу, не хочу. Заголосила ще більша лисичка і побігла, куди очі дивляться. Звірята перезирнулися, не знають, як лисичку заспокоїти. А сама лисичка забігла аж на край лісу, сіла під ялинкою, побачила її маленька дівчинка, що саме каталась на саночках, підійшла та й питає. Лисичко, чого ти плачеш? Ой, сплела я собі чудове намисто зі сніжинок, а воно взяло і розтануло. А я так засмутилась, що й на друзів нагримала. Що тепер робити? Чекай мене тут, сказала дівчинка і кудись побігла. Дивиться лисичка у слід дівчинці, слізьки лапкою витирає, а дівчинка не забарилася. Прибігла, простягнула до лисички маленькі рученята, а там намисто з різнокольорових намистинок переливається. Ого, яка краса! Я ще ніколи не бачила такого намисто. Я їх з біси розплила. Подобається? Візьми, це для тебе подарунок. Для мене? Так. А воно не розстане? Ні, не розстане. Взяла лисичка в лапки намисто, милується. Як ти так вмієш? А так хочеш і тебе навчу. Ой, дуже хочу, я тоді ще й для друзів зроблю намисто. Дістала дівчинка з кишеньки пакунок з бісером і подарувала його лисичці. Щаслива лисичка взяла пакуночок, гарненько подякувала дівчинці і побігла до своєї хатинки. Подарунки друзям готувати. А ще в неї тепер з'явилося нове цікаве заняття. То лисичка, яка призувати перестала, і відкрила в своїй хатинці для всіх звіряток майстерню кольорового намисту. Діти, з чого зробила лисичка намисто? Як ви думаєте, чому намисто розтануло? Хто подарував нове намисто лисичці? Що зробила лисичка у себе в хатинці? Під час Можемо побачити каміння. Але що ж таке каміння та яке воно буває? Пропоную про це дізнатися сьогодні. Каміння це тверда гірська порода чи мінерал у вигляді суцільної маси або окремих шматків. Каміння має різні форми та розміри від маленьких камінчиків, які можна тримати у руці, до великих скель та гір. Вони можуть бути різних кольорів, таких як червоний, жовтий, зелений, синій та багато інших. Каміння може бути різний на дотик гладким, шорстким, дзеркальним, шершавим. Текстура каміння може визначити, з якого матеріалу воно складається. Каміння може бути різної твердості. Наприклад, діамант вважається одним з найтвердіших матеріалів на землі, тоді як крейда один з найм'якших. Каміння може бути легким або важким, залежно від його складу. Наприклад, пісок це дрібні частинки каміння. Але він може бути дуже легким, тоді як велика гранітна скеля може бути дуже важкою. Каміння це не жива природа. Його можна знайти у лісі та біля річки. Каміння може бути використане для різних цілей, таких як будівництво, прикраси, виробництво інструментів, амулетів та інших предметів.